Ну добре, Михайлович, подякував, все, давай, будь здоров. Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Farmer Sviatoslav. Сьогодні ми продовжуємо проходити Farming Simulator двадцять два. Так, і виходить, що я пої-, приїхав по свою бочку для води, але треба було, бляха, приїхати трактором. А Михайлович мені сказав, що вона невелика, що машини тут вистачить. Ай, бляха, але прийшлось, то вона тут трохи величенька. Ну я думаю, що машина потягне з легкістю. Так, будемо сідати в нашу бі ем ве і будемо пробувати зараз її тягнути, цю машину, цю каністру, бляха. Так, розворот. О, так, акуратно, акуратно, головне туди не заїхати, бо тому що, бляха, ще поламаю собі машину. Так, вроді пі... Ні, ще треба під'їхати назад. Оп, супер. Все, є, підчепив. Ну, думаю, що потягнути то потягне, але... Думаю, що потягне машину, куди дінеться. Тягне з легкістю, бляха. Головне тут зараз не гнати, бо тому що, бляха, при повороті буде трошки важкувато. Бляха, третій день не можу того світла, чи другий, курва, ті не можу тут включити світло. Е, дзвонив до одної пані, казала, що десь на стовбах працюють. Та я цілий день майже їжджу від ранку, ти, бляха, їх ще не бачу, щоб хтось працював. Я не знаю, відки та бригада, блядь. Чи з Америки, чи з Європи, курва, їде, що не годна доїхати, чи що. Буду на мені лапшу на вуха вішати. А зараз, курва, десь посеред дня задзвоню до неї, запитаюся, що то є, блядь. Курва, сиді тут в тому офісі, карти грати, то хіба це у них так. То. З тими комп'ютерами не шлек трав. А зараз я подзвоню, блядь. За... Ух ти, йоп твою мать. Занесло, занесло. Все нормально, під контролем. Один мінус цієї машини, що її трошки заносить. Ну, це, в принципі, добре, бо тако, що можна на ній трохи подрифтувати. Це буде суперово. Так треба буде подзвонити до жінки, запитатися, де, чи є світло, чи нема, блядь. Що я маю робити? Морозилка потекла, м'яса там купа. Ти ж не буду сам викидувати. Ти йоп твою ж, що ж тебе так носить? Ух, ти що зараз маєш це? Перевернесі бочка? Та ні, не перевернесі.
Ну ми швиденько доїхали на машині, лише то, що дуже сильно занос. А якщо були б нагружені водою, о. Так, треба хіба зразу цією машиною їхати туди до води, може якось наберу, бляха. Не знаю. Подивлюсь, може наберу, може не наберу. Буду бачити. Так, в лісі грибів нема. Я йшов з дідом позавчора а, до лісу, в лісі грибів вже нема, все вже. Грибів, грибів повністю не буде, вже хіба гриби будуть аж на другий рік. Так, тут головне не гнати, трохи збавити швидкість, бо тому що можемо влетіти, йолки ти палки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Добре, що ця Б М В тягне все. Так. Тут баба Параска живе. Мені цікаво, хто на її працює, а? Не знаю. Так, ми головне вже цю бочку довезли сюди. Так, залишаємо її тут. І тут я її відчіпляю, потім трактором хіба під'їздити. Бо тому що машиною десь їздити то не варіант, вона там більше швидко їздить, то вона не для цього. Таке трошки поганяти. Так, заглушити, курва. О, тепер все. Тепер ідеально. О, Т двадцять п'ять, Т двадцять п'ять хай стоїть тут. Так, Жигуль. Дід дивився до нього, то дід казав, що ще може бути, але таке. Ми вже його виставили на продаж. Десь за пару днів то мають бути купці для нього. Тут фарба трошки злучилася, але дід сказав, що це нічого, добре, що не поржавіло. То мають приїхати покупці, якраз вони хочуть теж Жигуля і собі куплять. Так, сідаємо нашого трактора. Так, будемо сюди виїздити. Я думаю, що сюди все помістимо трактором. Так, наліво. Помістились якраз. Ідеально.
Так, назад. Нічого собі ця бочка, бляха, велетенська. Їдемо до озерця, там будемо води набирати, бо тому що я не буду купувати, бляха. Щось його сіпає, курча ж. Може то, що трактор холодний, то може сіпати, не знаю. Так. Хоча можемо і тут води набратися з цієї керниці, щоб не їхати далеко. Так акуратно би під'їхати. Думаю, що акуратно під'їде. Так, вода сі набирає, головне зараз воду набрати. Та й все. Так, набрав я цілу бочку води. Тепер будемо вести до наших теплиць, думаю, що цього вистачить. Так. Та сюди, я думаю, що і вийде. Ні-ні-ні-ні-ні, сюди не помістимося, бо дерево. Хіба десь туди. О, Штефко. Чого він, бляха, не спить? Що він вже робить? Ну так то постійно, бляха, бухає, а тут вже щось вийшов, типу, робити, чи що? А може йде до нашого там самогонщика, курва, там самогонщик продає. Я хотів самогону купити, то мені, курва, не продав. Сказав, що я ще малий. Ей, нічого, курва, я запам'ятав. Мені цікаво, коли то світло, курва, включать. То без світла сидіти, то холодно в хаті. Ну, в принципі, добре, що кухня є, що в хаті можна натопити, ти щось зварити їсти на кухні. Хтось тут був хотів, мого діда питався, чи нам кукурудзи не потрібно. Так, сюди. Та я дідові казав, то може пригодиться та кукурудза. Та як я хочу займатися коровами, так і далі, то може і пригодиться.
Так, акуратно тут і проїздити. Так. Тут би здалось зробити собі дорогу. Якось. Ну, не знаю. Поки що так будемо їздити через сусіда. Так. Так, акуратно під'їхати. Так, вода сюди сі набирає. Так, треба глянути, що тут є. Дід уже щось садив. Що це у нас є? А... О! Це ж ягоди. Нічого собі дід. Ягоди посадив. Добре. Так, а тут що у нас? Тоже ягоди. Тут у нас все ягоди, зрозуміло. Так, тут води що у нас? Вода, певно, що повністю набрана. Так, ще туди води. Так, а тут води не вистачило, певно, що каністра порожня. Не каністра, а бочка, бляха. Певно, що бочка порожня повністю. Так, треба запитати діда, що тут дідо буде садити. Треба хіба йти до діда вже. Так, приїхав я ще раз по воду. По ще, ще одну бочку, щоб заповнити. Так, там дід казав, що треба буде навесні купити закинуту ферму, там є техніки купа. Дід щось мав на увазі, що там є Нива ес ка п'ять, але дід казав, що вона скоріше всього розібрана, що, що вже все, там мотора нема, хіба залишилась сама жатка, так і далі. Так, здалось би туди поїхати, але поки що туди їхати не будемо, бо тому що у нас часу дуже аж так немає, ми ще будемо займатися тими теплицями, треба їх там доглядати, зараз ще трохи десь зима на носі. Так, вода вже всі набрала, зараз зима на носі, бляха, і треба працювати. Зараз буде холодно до холєри, так і далі. Так, води набрали, дика коза побігла, хай біжить. Ну, мені цікаво, чесно би було, що там є. Могли би і тепер би поїхати купити ту ферму, але у нас коштів дуже аж так немає, бо тому що витрати ще йдуть, бляха, на техніку, там поремонтувати, там пофарбувати, так і далі.
Ну, я думаю, що десь на другий рік купимо вже навесні десь, скоріше всього, бо тому що у нас ще поля засаджені, то по-любому грошей буде купа з тих полів. Певне, що тяжка ця бочка, бляха, для цього тракторця. Мені казали, що сюди лізе води вісім тонн. Ну та, ну. Трохи є, тут, бляха, тяжкувато для трактора, але помало-помало ти тягне. Нічого аж так критичного нема. Ну добре, що, бляха, ще близько тут криниця стоїть, що можна набрати води, бо тому що якби було далі, то ми мусили їздити постійно до озера, а там у озері набирати води, о, то бляха, ще й такої мороки, що можна там до холєри трактора втопити разом з цю бочку. Я думаю, якби я заїхав трохи е, бочкою туди в озеро, то ще бляха би і не виїхав відти. Так, заїздимо під цю теплицю. Так, все, супер. Суперово. Так, а тут хіба дід, е, хай подивиться, що садити. Ми дідові навозили води. Так, тут аби здалося би курей якихось купити. Але хоча можемо і купити собі курей, щоб якийсь теж дохід би був. Будемо яйця там продавати ще собі. Яйця там у жару на сковорідці. О, то то така добра їда, що не шлек треба. Так, цю хіба би десь е, тут аби залишити цю бочку, але або й тут, ну я не знаю. Так, уже все. Порожне, так. Хіба десь тут залишу. Оп, тут десь залишу. Здалось поїхати би на город подивитись, що там до чого. Хіба я вже буду їхати на дев'ятці, бо тому що їхати на бе ем ве то швидко, подобається їздити на бе ем ве, але бляха, вона зашвидка і, і при поворотах то вона дрифтує. Мені треба там на город глянути, там, так що я буду хіба полем їхати. Так, залишу і тут тракторця на своєму місці. Так, беремо дев'ятку і будемо їхати на город дивитись. Так, тут я ворота закрию, бо тому що нам воріт тут не потрібно.
Так, завелась зараз, бляха, тут через ворота. Ці вийду. Бляха, зачепив там колесом трошки. А фіг. Так, акуратно, акуратно. Головне тут десь не застрягти, бо тому що вона ще передньопривідна. Але хоч вона передньопривідна, але вона бере так, що бере. Так, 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 акуратно, акуратно. Так, доїжджу я до свого города. Так, ну вже город зелений. Так, тут ще у нас мішок з зерном стоїть, насінням. Ну та, у нас тут город зелений. Так, треба ще пройтись туди, подивитися, що до чого. Тут хіба машину залишаю, глушу. Так. Ну, тут все подобається, все зелененько, все росте. Лиш здалось би ще трохи міндобрива. Треба подзвонити той, той во, курва, в обленерго, чи там уже світло є. Уже два... Два дні, бляха, світла нема. Ло! Курва, ніхто не бере. Так, зараз треба подзвонити до своєї, може вже включили. Казали, що мають включити на шосту годину. Ло! Чуєш ти, во, включили світло чи ні? Та не плач, зараз включу світло, зараз я подзвоню і дам їм зараз, чекай. Зараз я їм дам. Так, зараз, блядь. Так, ну, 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 номерок, номерок. Алло, блядь, чуєте ви, блядь, шарашкіна контора. Ви якого хера в тім офісі сидите? Карти граєте чи що? Вже другий день село Запиздовичі нема світла. Курва, вулиця Пиздомирю. Ві... Блядь. Що за бригада вже? Курва, відки їде, з Америки чи що? Мене не цікавить, хай мені світло включать, у мене морозилка потекла.
М'яса купа, блядь. Кому потім то викину? Будете мені за то м'ясо платили? Ти до мене, малолетка, не пискуй. Коли буде світло? дванадцята, та? Що ви мені розказуєте, як у вас робочий день до восьмої? Коротше, такого, дивіться. Або за п'ятнадцять минут буде світло, або я зірву той, блядь, офіс, люди добрі. Я вам ті комп'ютери на голову натягаю. Я вам кажу. Я надіюсь, ви мене зрозуміли. Все, будьте здорові. Блядь. Дякую за розуміння. Курва, це якась малолетка дзвонить, блядь. Ще там дала, блядь, пизда така. А, курва, стара дзвонить. Що там? А, включили вже? Ну, видиш, курва, засранці, поки не подзвониш, пизди не даш, то вони не включать. Видиш, що начальник може. Видиш, якого хлопа маєш. Ну, а ти казала, що я алкаш кончений. Алкаш алкашом, але, бля, алкаша сі боять депутати, курва, не то що. Ну, коротше, клади там кастрюлю з водою на пельмені. Ну, добре, зараз я буду вдома, давай. Я не маю коли, я на роботі. Я на роботі, та спіздів її на рівному місці, бо як сказав, щоб на поле поїхав, то курва сказала, що я десь бухаю вже з колегами. Так, ну тут файно, курва, засранці, ще, ще, ще та там малолетка ще, ще, ще пискує до мене. Я її, блядь, дам. Буде пискувати до мене, гамно малолетнє. Я розумію таке, але курва, я старший від неї, вона ще буде пискувала до мене, ти буде казати, що е, світло не включить. Я їй, блядь, дам. Морозилка потекла, м'ясо купа, що я маю з тим робити? Кому то викидаю? Псам чи що? Що? Блядь. Грошей нема, мало того, що ще грошей нема, курва, і, і, і ще м'ясо викидати. Якісь, блядь, блядь, та якась йобнута в тому офісі сидить. Тут десь офіс близько, курва, я зараз треба буде заскочити до них, але хоча вже стара дзвонила, казала, що є світло, то... Курва, куди йдеш, хую старий? Курва, не видиш, що я їду? Що переходиш? Не видиш, що машина їде, а як би збив? Щоби на капоті би катався. Засранці такі. А вони би, курва, ще би тримали, щоб без світла, доки я до них не подзвонив. Каже, що, блядь, що на, на стовбах е, ці роблять уже електрики. Та я цілий день їжджу з дво, щось нікого не бачу коло стовбів, блядь. Вона мені розказує, що ця їде, блядь, бригада.
Дід раз дзвонив, то вона казала, що бригада зараз має бути, ти ніхрена тої бригади немає. Я подзвонив, блядь, то вже світло включили, піздюлей виписав, то курва, до них що говорити, то насери. Ну те як ті німці, шарашкіна контора, йоп твою мать. Я їм дам, я їм дам, блядь. Головне, ще, ще би світло виключила, то я, я курва, приїду до того офісу, то я ті, ті комп'ютери на голову їм понакигаю. Ну файний той город, файний. Так, там мені цікаво, чи дід засадив, чи не засадив. То треба ворота відкрити. Ворота відкрию. Так, акуратно, акуратно, головне там не заїхати трошки, мені сізе, що я зачепив. Так, акуратно, акуратно. Тут вивертати, о. Все, глушу машину, хай буде. Так, треба глянути до тих теплиць, ще діда запитати, що до чого. Ну, чесно, красота, тут і малини ростуть. Які малини, бляха, ягоди перепутав. Ой, так, ще би запустити тут курей. Оце би було діло. Ще би тут аби кури би були, яйця би несли, я би їх їв. Жарив би собі ті яйця. Так, ну тут треба би здалось трошки почистити, але то таке. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.